Сцену на Контрактовій площі в Києві заполонили жінки. Три талановиті співачки Крихітка, Alloise та Sophie Ellis-Bextor дали спільний концерт і не взяли до свого зіркового складу жодного чоловіка-вокаліста.
Женщины доминировали всегда, но никогда этого не показывали. То есть это, в принципе, тайна. Мужчины должны думать, что они управляют миром, а женщины должны э, показывать, что они позволяют им это.
Також після виступів дівчата розповіли про труднощі співочої кар'єри та поділилися враженнями від концерту.
Е, Так, важко качати на незнайому публіку, особливо коли це просто перехожі, які зупинилися послухати. Але я не бачила, щоб люди йшли. І нам пощастило, ми співаємо українською, н- нас більше краще розуміють, на відміну від колег, які сьогодні зі мною. Ось, тож е, я задоволена. У нас з'явилися нові фани, мені здається. Я бачила, дуже старенький дідусь танцював, і міліціонер робив ось так.
Сьогодні вранці я прокинулася після всього лише двогодинного сну, тому мені довелося зібрати всю свою енергію і вийти на сцену. Але це було чудово, я гадаю. Відома британка Sophie Ellis-Bextor уже не вперше виступала в Україні. Співачка, яка останнім часом полюбилася вітчизняній публіці, пообіцяла відвідати Київ ще раз із сольним концертом.